Моє село, мій рідний краю, і горе, й радість ти перенесло. Для тебе пісню, пісню заспіваю, щоб ти щасливішим було. Моє село, моя колиско, у тебе горе й радість перелю. З тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю. Страждань багато відбулось гіркотній долі неньки України, печаль спадала тінню на чоло, та ти не впала на коліна, моє село, моя колиско, у тебе горе й радість перелю. З тобою і пора приходить жнивна, і перше зерня пада у ріллю.
Оцей млин побудований у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Запрацював він у тисяча дев'ятсот сьомому році. І пра-, е, він, е, працював до п'ятдесят четвертого року. Його построїв Манько Андрій із своїми синами. Потім Манько Андрій пішов на фронт, І там загинув. Стали його сини працювати. Хоч малі були, але треба було виживати. Сюди до цього млина носило все село, молодь особливо на Пасху, бо дуже хороша була мука. Це так старі люди говорили. Він у війну був замінірований. Як наступали німці з шполи і замінірували його. Ну, не встигли зорвати, тому що наші вже настигли, Красна армія, і його розмінірували. Він дуже довго працював і потім розвалився, тому що вже вік вийшов. Дуже був такий неохайний, уже усе на йому, як кажуть, потрюхло. У дев'яносто першому році собралась наша вулиця Шевченко і сказали, давайте на, на сходки е, вулиці, таке питання постановили, щоб відреставрувати цей млин. І у дев'яностому році почали, хто міг, хто міг. Старенькі були вже такі мужчини, о, молодіж. Ну, в общем, багато людей собралось і давай його реставрувати. Де брали доски? Там десь на дорозі зрізали якусь вербу, там якусь ще як деревину попиляли. Все робилось за счет оцієї вулиці. Самі складались ми, самі е, усе возили на пилорами і оце відбудували. Відреставрували його в дев'яностому році. І він працював, настоящо працював. Приходили, особливо в вихідні дні, приходили мужчини, приходили жінки, ми, о, тут співали, тут проводили всякі різні свята, і районні, і сільські, і обласні даже. У млині є табличка, хто його реставрував. Ну, вже дуже мало осталося тих людей, о, тому що я ж говорила, що приходили всі старенькі. Не так просто було робити оці вітрила. Там треба під яким-то кутом їх робити, тому щоб вітер е, крутив ці крила. О. Зробили, і дуже було, ну як, весело. Запустять ці вітрила, хто приносить муку, мелять, і, і дуже була хороша мука. А на сьогоднішній день млин руйнується, тому що в нас чи люди такі, чи молодь така, дуже багато покрали, особливо желізне. Там, де колесо крутило, щоб крутило ці жорна, украло. Де ділось, ми ніхто не знав, хто його, чи на металолом здали, чи, чи може десь на другі млини забрали.
Але теж в нас стоїть питання на нашій сходки з вулиці, щоб його опять стати і відреставрувати, щоб він у нас був як, як пам'ятник, як це старовина, це вже йому сто десять років. Ми гордимося, що в нас є така пам'ятка в селі, дуже старовинна. Дуже багато сюди заїжджає машин, бо в нас рядом траса, приїжджають всякі люди із різних стран. Хто не їде сюди, заїжджає. Приїжджають сюди навіть молоді пари, фотографуються до цього млина. О, дуже всім інтересно. І ми дуже гордимо, що в нас у селі в Текліно є така пам'ятник, таке, така пам'ятка, тому що е, на всій, мабуть, Черкаській області нема такого млина, як оце він у нас стоїть тут. О, тут ми собираємося і дев'яте проводимо, і тройцю проводимо свята. Старенькі, всі люди, хто може вийти на цю гору, ми сюди виходимо і тут святкуємо. Тут ми хорошо проводимо время, весело, не скучно нам.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне полиша. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина. Матуся пісню заспіва, неначе сонечко засяє, нічого кращого не знаю, як мудрі і прості слова. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де Виросла я, де моя пролягала стежина.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є Ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Тече річка, та невеличка, скочу, перескочу, віддай мене, та моя мати, за кого я схочу. Віддай мене, та моя мати, де нова хата, де свекорко, та як батечко, свекруха як мать. Де свекорко, та як батечко, свекруха як мати, де зовиці, та як сестриці, вмію шанувати. Де зовиці, та як сестриці, вмію шанувати, де діверки, та як братики, люблять жартувати. Де діверки, та як братики, люблять жартувати, а мій милий та чорнобривий серцю пригорне.
Там у темнім лісі старий дуб стоїть, а під тим дубочком
партизан лежить, він лежить, не дише, він неначе спить, золоті кучері вітер шевелить, Він лежить, не дише, він неначе спить, золоті кучері вітер шевелить.
А над ним старенька матуся стоїть.
З тугою у серці сина гомонить, як ти був маленький, батько воював, він у цьому лісі голову поклав. Як ти був маленький, батько воював, він у цьому лісі голову поклав.
Я ж вас доглядала п'ятеро синів.
Ти був наймолодший, сину мій Андрій, я ж тебе любила, тебе берегла, тут тебе, мій сину, я й схоронила. Я ж тебе любила, тебе берегла, тут тебе, мій сину, я й схоронила.
Там у темнім лісі старий дуб стояв,
а під тим дубочком партизан лежав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Ніхто більше не літає, як орел у вишині, ніхто більше не Страдає, як солдати на війні. Ніхто більше не страдає, як солдати на війні.
Вже і
Літечко минає, і настали холода, де синочок мій страдає, що і вісточки нема.
А може, це не надо?
Де синочок мій страдає, що і вісточки нема. А казав, що повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, одружуся, очі видивши свої. Мати сина виглядає, очі видивши свої. Показав, що повернуся, як закінчиться війна. Повернуся, одружуся, і не будеш ти одна. Повернуся, одружуся, і не будеш ти одна. Будеш внуків колихати і співати їм пісень. Виглядає сина мати, і ще й досі по цей день. Виглядає сина мати, і ще й досі по цей день.
На вродливій Василині оженився Опанас, і вона по два синочки народила десять раз. Гриця Стеця Опанаса, Петра Карпа ще й Власа, Хому Клима Харитона, Левка Савку Дормидона. Івана, Давида, Романа, Демида, Йохима, Трохима, Семена ще й Максима. А красуня Серафима вийшла заміж за Кузьму. Десять раз вона родила по дві дочечки йому. Хіврю, Христю, Катерину, Гальку, Гапку ще й Горпину, Христку, Устю та Марину, Мотру, Векру та Ярину. Оляну, Явдоху, Одарку, Солоху, Оляну, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну. Батьки й діти дружно жили, разом їли, разом пили, жили собі та й раділи, по дружині та й рішили. Хівря пішла за Грицька, Мотря собі за Стецька, Опанас узяв Горпину, а той Петро Катерину. Явдоха за Данила, Солоха за Демида, Оляна за Роман, Степанида за Іван. Карпо узяв собі Гальку, віддали Власа за Гапку, Харитону за Марину, Дармидон собі Ярину.
Пріська піша за Левка, Мотря собі за Савка, Хома з Устею кохався, Клим із Екрою побрався. Одарка за Юхима, Марина за Трохима, Олена за Семена, а Тетяна за Максима. Тижнів три весілля грали, метелики танцювали. Гупали гопака, випивали трепака. Гупали гопака, випивали трепака.